В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Пресвященний Владико Василіє, дорогі співбраття в монашестві, в священстві, в церковному служінні, дорогі люблячі сестри і браття, паломники до святого місця Крехові, паломники до святого Миколая Мирликійського, якого перенесення мощів ми так урочисто святкуємо, що він ввійшов в нашу історію нашого життя, і завдяки отцям Василіянам, що вони так опікуються цією історією давною, ми сьогодні оновлюємося у вірі. І наша віра є святом. Ми святкуємо нашу віру, не тільки наше життя, що ми якимось чудом є тут, на цій землі, але святкуємо життя, про яке Господь дбає щохвилі і щораз, з тою самою силою, як Він сотворив світ, з тою самою силою, як Він сотворив людину в світі, і з тою самою силою Він сьогодні діє в нашому житті. Його дійство сповнене любові до нас. Але через гріх ми приходимо знову, який Господь переміг своєю смертю, переміг, смерть переміг, і гріх в нас перемагає. Ми святкуємо нашу віру в життя теперішнє і в Його ласку, якою Він живить нас, і ми святкуємо наших життя наших померлих. Це є подивогідно для нас, що ми у своїй вірі не тільки констатуємо факт нашого життя, але в нашому житті дію Божої благодаті.
Що ми, уподібнюючись до Господа, робимо цей світ кращим. Господь дає нам ласку впевненості в житті, щоб ми не боялися перемагати себе, перемагати гріх в собі і війти в цю сферу життя такого, щоб ми були впевнені. Це доручення, яке Господь нам дав, щоб ми піклувалися про життя і про світ, щоб воно було успішним, щоб ми вірили в себе і в цю Божу силу і ласку, яку Господь нам дає, що ми світ можемо перемінити. І це зараз ми стоїмо на порозі цих перемін великих. Війна, жалюгідні наслідки. Людина, весь цивілізований світ не може справитися з такою загрозою, яку несе війна. Жах, смерть, невпевненість. А єдине, що ми, як церква, маємо впевнення, коли ми щось, про щось добре просимо, про щось доброго просимо, Бог нам дає. Оце є віра, щоб ми були впевнені, що ми за життя маємо прослідкувати в собі щедрість Божу, неомильність у святі слова Господні. Хоч би тебе всі покинули, я тебе не покину. Це є для нас запевнення, це є наша віра. І ми в цій вірі повинні рости, розвиватися і бачити своє теперішнє і хотіти створити наше майбутнє. І про це в цій вірі ми молимося. І вже не як-будь молимося, бо перестерігає нас ворог, якому ми, насправді, як ми, не можемо опертися. Але закликаємо Господню силу. Та ту силу, якою Господь смерть переміг, І тим, що в гробах життя дарував. Це немислимо. А це до нас приходить ця віра, якою ми пишаємося, що Господь своєю силою не допустить, щоб ворог втішався своїми затіями. І це є наші надії на тепер, що Бог нам дає силу, і на потім, що ми приречені на перемогу. Життя перемагає, правда перемагає, любов перемагає. І про це ми усі повинні дбати, в своєму серці носити цю любов і впевненість у силу Божу, у ласку Божу, яка дає нам жити і розвивати наше життя, щоб Господь своєю ласкою творив життя, щоб ми це могли відчувати, не просто жити і давати собі ради, але, молячись, завдячувати Богові за цей світ, за життя і те поручення велике, яке Господь дає нам з вами, щоб ми могли один одного сприймати в тій любові, яку Господь нам дав, запевнив, і ми цю любов приймаємо, таку жертвенну, таку посвятну, щоб ми так, як Господь за нас, так і ми один за одного маємо стояти в житті. Це є важко, але це є успішно. Інакшого шляху немає. І це єднання наше в теперішньому часі, воно є свідченням і запевненням нашої з вами перемоги. Мої возлюблені в Христі, дорогі співбраття, в священстві, в монашестві, дякую вам за те, що ви цей люд Божий, такий часом розгублений, збираєте для того, щоб цю історію життя впродовж віків сьогодні унаочити нам, що церква перемагає, бо ми є сьогодні з вами. Від тих часів Йосафата Концевича, нашого священномученика, за єдність, щоб ми були церквою живою, автентичною, яка з Христом живе у братній єдності з апостольським престолом. Це є ознака церкви святої і живої, яка не покладається на силу людську, але на силу Божу. Бо навіть і сьогодні на силу людську народ не покладається, на силу зброї не покладається, але всі покладаються на надію на Бога, на Його таємничну дію. І десь ось днями, вівторок, в середу, я від'їжджаю з нашими військовими паломниками, але такими побитими, такими раненими, але такими, що вони йдуть веселими ногами, з впевненням, що вони своїми ранами зціляють наше життя і дають нам силу стояти, відстоювати, перемагати. І наша, наша паломницька група буде в Люрді цього року разом зі світовими групами військових паломників з цілого світу. Наша Україна буде свідчити про свою нескореність, про свою витривалість, про свою впевненість в перемогу. І так як ми один одного сьогодні підтримуємо, так і в цій світовій зустрічі всі паломницькі військові налаштування є для того, зі зрозумінням ставляться до України, аплодують і викликають слова підтримки і розуміння, і співчуття, і запевнення. Весь світ сьогодні є з нами, і ми цьому повинні завдячувати Богові і молитися про кращі часи. І це станеться, тому що ми не хочемо, не бажаємо зла нікому, але так, як Богородиця нас закликає молитися за навернення ворогів. А суд лишити Богові. Нехай Господь судить гріх, так як і нас з вами. Усі ми піддаємо свої гріхи під милість Божу. І нехай Господь своєю ласкою цей світ оновлює. А ми сьогодні маємо цю можливість збагачувати нашу віру до нашого Миколая Мирликійського, чудотворця, якого весь світ має запевнення про його таку благородну віру. Він так повірив в щедрість Божу, що для себе нічого не брав, а все, що мав, роздавав. І наскільки це є чудо, це є невидима ласка Його, яка становиться видимою через те, що дія Божої благодаті дає нам сприйняти любов один одного до нас і цю любов помножувати від нас для інших. І це для нас є те збагачення нашої віри, що ми можемо усі наслідувати святого Миколая. І так, як колись, як його перенесли, мощі перенесли з Азії до, до Барі в Італії, люд горнувся, люд його вже знав, люд його зустрічав, тому що він своєю ласкою допомагав. І ми сьогодні, в часі війни, в часі тривоги, сьогодні поручаємо всі в службі, на цій жертві святій поручаємо його тому милосердному ділу, спасенному ділу, щоб він вимолив для нас ласки перемоги, ласки миру, сили для того, щоб ми могли відбудувати наше з вами зранене життя. Матеріальні речі, вони стануться, але духовні речі, оті зранення наші, щоб ми могли їх на собі перенести успішно по-геройськи. І цієї ласки, такої духовної ласки, ми просимо Святого Миколая. Він наслідував Пресвяту Богородицю в тій своїй побожності, в тій своїй смиренності, в тому великому довір'ї. І цього нам так часто бракує, щоб ми так губимо себе в цьому світі, та, і тратимо себе, але ця віра, як сьогоднішній день, такий запальний, такий благодатний для того, щоб ми могли почерпнути цієї віри на щодень. Так як в сьогоднішніх діяннях апостольських пише, зібралися апостоли і каже, щоб подбати за тих занедбаних е, вдів, та, щоб їм послужити, та вибирають диякона. Ми сьогодні будемо диякона також висвячувати.
Так випало йому така доля, щоб могти розвивати своє дияконське служіння в тих таких специфічних часах, таких специфічних викликах, що ми себе, кожний один себе знаходить у християнському служінні. І хоч би маленьке слово, маленька думка, маленьке бажання, маленьке старання, вони є помічні, вони лікують наше суспільство, вони приближують нашу перемогу. Це є боротьба добра зі злом, життя зі смертю. І на нашій стороні Бог, і на нашій стороні святий Миколай, Пресвята Богородиця. І сьогодні ми святкуємо ще чотириста п'ятдесят років від дня народження Слуги Божого митрополита Йосифа Вельямина Руцького, завдяки якому василіяни втішаються своїм розвитком і життям на нашій землі. Ця дорога була йшла з Білорусі через Волинь, і той чудотворний образ звітом вже походить для того, щоб ми могли на нашій землі цю віру від апостольських часів дотепер розвивати і втішатися, і запевнення нести немічним, потребуючим, зраненим, для того, щоб ми з цією добротою, якою Миколай Святий надихає, щоб ми могли оздоровлюватись, зцілятись і розвивати наше з вами життя. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!